Щорічно чотирнадцятого жовтня на велике християнське свято Покрови Пресвятої Богородиці годинник історії відраховує чергову річницю Української повстанської армії. Цьогоріч від часу створення народного військового угрупування, так званої армії без держави, що обороняла рідну землю від окупантів, радянських більшовиків, німців та поляків, які посягли на територію та знищували український народ, виповнюється сімдесят перша річниця. У Тисмениці урочистості з цієї нагоди УПА розпочали за українським звичаєм з молитви. У храмах міста під час богослужінь звучали подячні слова воїнам, що вибороли прагнення наших предків жити у вільній державі. Урочистою ходою під супровід маршових мелодій колона учасників заходу прийшли до місця, яке в Тисмениці символізує нескореність української нації, центральної площі, на якій встановлений пам'ятник борцям за волю України, з викарбуваним прізвищем жителів міста, які віддали життя за незалежність. Панахида та віче продовжували програму заходів, що відбулись за участю перших осіб району, голів райдержадміністрації Івана Росіцького, районної ради Володимира Семенєва, їх заступників, керівництва міської ради, ветеранів УПА, духовенства, працівників районної державної адміністрації, районних служб, керівників працівників підприємств, установ організацій, учителів та учнів Тисменської спеціалізованої школи перших-третіх ступенів. Панахиду за полеглими під час національно-визвольних змагань відслужили священники Роман Макієвич, Володимир Гринишин, Руслан Андрусяк, Андрій Костенко. Виступаючи перед присутніми, голова районної державної адміністрації Іван Росіцький наголосив.
Напевне, та боротьба почалася здавна за будь-яку державу, яка була сильна, яка процвітала, в тім числі і за нашу неньку Україну. Неньку Україну здолати практично неможливо. Це є інтелектуальні люди, за якими стоять маса людей, які їх підтримують у боротьбі, в думках, у вірі. І сьогодні це свято, яке зібрало нас на цій площі, де полегли сотні людей за волю нашої неньки України, де стоять наші сивочолі ветерани, де підтримує нас і веде за собою Свята Церква. Це все об'єднує нашу націю і називається воно інтелігентністю. Ще ніхто не зборов інтелігентність. Сьогодні радує те, що наші вчителі вміють вчити дітей, і діти показують хороші знання, прославляючи наш район, наше місто, нашу державу. Тому практично схиляємо голову сьогодні перед тими, хто не дожив до цих світлих днів. Кажемо велике спасибі у віру в Бога і в віру в своїх батьків, що ми йдемо по правильному шляху, шляху утримання, шляху розвитку нашої держави, для того, щоб наша держава була віднині і навіки свобідною, такою, як бачили наші діди, такою, як бачимо ми, батьки, такою, як її бачить вже нинішнє наше молоде покоління.
У виступі учениці Тисменської спеціалізованої школи перших-третіх ступенів президента учнівського парламенту Марії Кучер звучали слова подяки ветеранам УПА.
Ветерани УПА, чи болять ваші рани? Ви собі тільки їх здобували в боротьбі. Вас і нині цькують ті, що правлять в державі, а без вас чи була б та держава, чи ні? Ви самі принесли все, що мали у жертву, і пішли по шляхах невимовних розпук. Вас не можна здолать, бо за вами безсмертя українських звитяг і трагедій, і мук. Непідвладні ви були тортурам і славі, бо для вас завжди було і є, щоб жила на землі українська держава, що як рання зірниця над світом встає. Ми пам'ятаємо і усвідомлюємо, що саме вам, шановні вояки УПА, і тих, хто поклав свої молоді голови на вівтар свободи, ми завдячуємо нашою незалежністю, нашим сьогоденням. Пам'ять про святі справи та подвиги героїв вічно житимуть у наших серцях.
Святкового настрою додали патріотичні пісні у виконанні зведеного хору за участі народного аматорського хорового колективу «Дзвін» Народного дому міста Тисмениця та народного аматорського хорового колективу «Благовіст» клубу «Слобода». Для ветеранів УПА заходи продовжили святковим обідом, під час яких заступник голови районної ради Руслан Фармус та керівник апарату районної державної адміністрації Ярослав Татарин вручили грамоти та грошові премії від голови районної державної адміністрації та голови районної ради.